Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про масштабне виробництво фальсифікованого алкоголю у Чернігові. Заволодіння державними коштами, тендер на прибирання вартістю п'ятдесят два мільйони гривень. Про це і не тільки далі. Співробітники Бюро економічної безпеки виявили і зупинили незаконну діяльність підпільного заводу з виготовлення фальсифікованого алкоголю в місті Чернігів. Група осіб використовувала підроблені марки акцизного податку та упаковки, щоб продавати продукцію як оригінальні українські бренди. Фальсифікат реалізовували оптовими партіями по всій Україні. Під час обшуків на заводі та складських приміщеннях знайдено обладнання для виробництва та пакування, а також понад тридцять вісім тисяч літрів фальсифікованого алкоголю. Орієнтовна вартість знайденої продукції та майна перевищує дев'ять мільйонів гривень. Повідомлено про підозру директору та головному бухгалтеру приватної компанії у незаконному заволодінні бюджетними коштами. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф компанія уклала договір на постачання м'ясної продукції військовій адміністрації та отримала передоплату у розмірі понад десять з половиною мільйонів гривень, з яких два мільйони гривень керівництво підприємства перерахували на рахунок іноземної компанії. На момент повідомлення про підозру товар за договорами не був поставлений, а отримані кошти не повернуті. Наразі на рахунки компанії накладено арешт, головному бухгалтеру повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід, застава у розмірі понад п'ятсот тисяч гривень. Директора товариства оголошено у розшук. Аналітикам БЕБ вдалося не допустити розтрату бюджетних коштів на суму майже п'ятдесят два мільйони гривень. У Київській області службові особи державного підприємства збиралися витратити таку суму на послуги з прибирання приміщень. Державне підприємство проводило тендер із закупівлі послуг з прибирання об'єкту, який не функціонує з початку дві тисячі двадцять другого року. Сума, яку посадовці збиралися витратити, становила майже п'ятдесят два мільйони гривень. З метою перегляду доцільності проведення закупівель та упередження розтрати бюджетних грошей аналітики БЕБ направили рекомендаційні листи до розпорядника державних коштів. За результатами розгляду рекомендацій держпідприємство прийняло рішення про відміну проведення тендеру. Розтрату коштів упереджено. На Одещині судитимуть продавців контрафактних сигарет. Слідство встановило, що група осіб зберігала, транспортувала та продавала тютюнові вироби. Для торгівлі контрафактом використовували спеціально створений телеграм-канал, а саму продукцію доставляли замовникам однією зі служб доставки. Детективи виявили та вилучили понад двісті шістдесят шість тисяч пачок сигарет іноземного виробництва без марок акцизного податку України.
Вартість вилученого товару складає понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. Бюро економічної безпеки направило справу до суду. Підсумки роботи щодо протидії незаконного обігу пально-мастильних матеріалів з початку дві тисячі двадцять третього року. За півроку співробітники БЕБ вилучили пального на один і шість мільярд гривень. Зареєстровано сімнадцять кримінальних проваджень. Із незаконного обігу вилучено підакцизні товари, а саме бензин, газ, дизельне пальне, обсягом майже тридцять шість тонн. Загальна орієнтовна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей становить орієнтовно один і шість мільярд гривень. За результатами досудових розслідувань вже оголошено про підозру дванадцяти особам. Було виявлено підпільні виробництва та нелегальні А З С на території Львівської, Чернігівської, Одеської, Житомирської, Черкаської та Чернівецької областей. Також факти незаконного обігу пального виявили у Києві та області. Найбільше пального було вилучено на нафтобазах в Одеській та Черкаській областях. Більш детально зі звітом роботи бюро по цьому напрямку ви можете ознайомитися на сайті, а також у наших соціальних мережах. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!